Я можу, блин, хоть туда, хоть туда, хоть туда и на
Отака ідилія.
А тогда ты не сможешь даже на круг идти.
При, при, приплили і чогось чекають.
Так, чого?
І, мабуть, таки дочекаються.
Угадай з трьох раз.
Їсти, їсти.
Угадай з трьох раз, а краще з, з одного разу.
Їсти, да.
Хавать дай. Соня, вот так.
Леша, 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 захвати мои, ш- Леша, захвати мои шлепки, иди сюда.
Обалдеть. Яка ти молодець, Лен. Хлібчика. Ау.
Ага.
Я тут на солнышко буду сидеть.
О, як вони зараз зашуміли, закричали.
О, да, конечно, конечно, конечно.
Батькові не, не достанеться ніяк.
Так, батько вихватив кого хоче.
Обойдется.
Він вихватує тільки так.
Нет. Оце не только себе держали.
О,
Щоб без пальцев сейчас я руку за, заліз.
да, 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 да. Да. Конечно, я уже давно була.
Нет, ты сегодня будешь купаться?
Ні.
Уже по маленькому отрывай.
Ну, я сейчас
Теплее, конечно.
Ага, да, да, да.
уедем, буду купаться.
Особенно на груди, на груди уже.
Да, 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 вже, вже з гадких, вже, вже не гадкі.
Не гадкі, ні.
Як раніше були гадкі,
Ні, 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 вже не гадкі. Вже не гадкі.
вже можуть танцювати танець, танець маленьких лебедей.
Конечно.
Да.
Больших, лебедей.
И больших тоже.
А, шуткую. Можуть уже е, танцювати танок маленьких лебедів.
Да, да. Ось ото ж який виходить, оце він, мабуть.
Батько, да?
Він самий великий, оцей.
Батько.
Це батько,
Опа-на.
Йде, йде за ними, йде за ними.
самий великий. Ага, Ірочка, щас.
Тікаємо.
Іра, зараз він тебе буде
Тікаємо.
Щас, щас, щас.
прямо в попку як, як клюне.
Нападение.
Запросто. Він такий, що йому їсти треба, він буде клювати.
Нет, а здесь был лебедь.
А глянь, які ноги чорні, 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 як у тракториста.
Нет.
Оце, блін, два рази возила хліб, не это.
А плохо, плохо
Плохо ноги.
Вони не приплили.
Вот здесь колись был лебедь.
Мыло не досталось, наверное.
Угу. Кусятик. Да, я помню.
Навірно.
Чорні-чорні лапи, ноги.
Они прямо ходили.
Мила нема, мыться нечем.
Мило-мило да смило.
Да.
Да.
Он сейчас это подзёбает и придет еще. Скажет, давайте еще.
А в прошлом году одиннадцать штук было малых.
О, то виводок, як вона їх висиділа.
Так, значит,
Було, було таке, да.
Там же яйця такі здоровенні.
благоприятное,
Здоровезні, здоровезні, да.
да.
Як їх можна перекатувати, щоб не захололо?
В этом году, вы же знаете, весна холодная была.
Да. Була, була холодна, да.
От красотища.
Тут дітвора.
Ні, вона рання була, а потім тормознула.
Да, да, потом, да.
Проба крила.
Бач, ще, мабуть, не літають, но вже крила розправляють, вже крила такі величенькі.
Квітів не було. Таке було прямо. А весняна І все зав'язалось.
Да.
Так, все зав'язалось, так.
И морозом уничтожила.
Обычно десь, обычно яблонь став. І я почав садити.
От, малим виходити на берег не можна. Папа з мамою чатують.
Сколько вам дать, щоб ви остались?
О, глянь, глянь, как. Он.
Ой, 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 яка краса!
Сколько вам это?
Да. Сколько вам надо, чтобы вы успокоились?
Це в них самий великий, по-моєму, да?
Я говорю, я не могу. Я
З, з дітей оцей. Сьогодні немає геть.
Та ніфіга собі, сьогодні стільки поплавків було.
Дуже гарний день, тому що немає зовсім вітру.
Почекай. Вон поплавок торчить.
Ну, поплавки є, а рибак, рибалок немає.
А тут було, а тут було штук чотири. І там була куча ціла народу. Це вони просто в обід розбігли.
Ну, то сама спе... Ой, ще один пробує.
О, я ставки.
Оце два, два великих, мабуть, вони
Ладно.
Все, глянь, поплили, поплили, все.
хлопці, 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 ага.
В прошлом году,
Нічого тут не дають.
Все.
Нічого не дають, поплили далі.
Эскадрилья, эскадрилья становится
Да? Глянь, поплила,
позапрошлом году,
Ага.
чи, чи вона, чи він.
І, і дів, дівчата, і дівчата за, за нею, оце малесенькі. Це, ну, вони трошки менші.
Як ти знаєш, що дівчата?
папа
А хто хлопці?
Оце два.
воевал с ними, всех.
Оце два останні, це хлопці.
Отот і отот?
Да.
Да, вроде воно
Диви, вони трошки більші. Трошечки, але більші. Довші. Довші. Крила вони пробують.
Жизненная пространство и кормовая база.
Тільки вони двоє пробують. Дівчата ще не пробують крила.
Они даже разрушают э, уток гнезда.
специально.
Да, ну, чтоб была довольно, довольно большая кормовая
Вже ото я не знаю, чи то мама. Мабуть, оце мама.
У, у них, у них
база.
Чуєш?
инстинкт, да?
Мабуть, оце мама, що вона з ними залишилась. А батько тютю. Пішов в розвідку.
И вот так сказать бы, да? Вот дети, ихние дети. Почему бы э, одна пара там в одном месте, другая пара в другом?
Вже така більш-менш воля в них, але тримаються сім'єю.
Нет, только одна.
Я вже Кольку умовила в город поки не їхати.
На водоемах, да?
Ну,
Раз в день навідаються.
Да, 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 так, так, так.
Хороше місця.
Люди ж приїжджають, сразу так.
Так, треба підступнутися та жити так уже.
Так, ми ж оце теж вже зібралися на вже поїдемо. Каже, вже їсти хоче.
Уже можна купатися, тому що вже лебеді відплили. А будуть згадувати нас, що трошки тут накормили, то може прийдуть іще раз.